Друзі, привіт! Сьогодні будемо з вами робити манікюр. Дане відео я буду ділити на дві частини, так як насправді воно вийшло таким трохи довгим, і помістити все там вийде приблизно 30 хвилин. Вирішила його поділити. Тому в першій частині у нас буде з вами підготовка нігтєвої пластини. Насправді це такий дуже важливий крок, тому залишайтеся зі мною і спостерігайте за самим процесом. Як ви можете бачити, я вже довший час дуже сильно люблю базу, просто базу і топ на своїх нігтях. Просто не можу цим насолодитися, нічого не можу з цим зробити. Хочеться мені кожен раз, навіть якщо я щось зроблю для відео, якийсь дизайн, мені хочеться зняти і милуватися своєю нігтєвою пластиною. Тому зараз моє завдання зняти старе покриття. Як ви можете бачити, воно вже добре відросло. І, до речі, я нещодавно робила манікюр, тобто я почистила собі кутикулу, тому будемо робити так практично по-свіжому, її там немає, але тим не менш підготовка необхідна навіть при тому, що є мінімальна кількість кутикули. Зараз я згладжую поверхню нігтя, великий пальчик працюю трохи від торця до середини або навпаки, тобто це все залежить від того, наскільки зручно мені повертати палець в ту чи іншу сторону, тому з великим пальцем в мене працює все іменно так. Тут дуже важливо не стукнути робочою фрезою в торець нігтя, тому що може бути така достатньо серйозна тріщина нігтєвого ложа, і це так само достатньо боляче. Тому контролюйте цей процес, якщо ви в зворотньому напрямку стараєтеся зняти матеріал. Легенько, м'якими рухами, не дуже сильно натискаю. Сам апарат у мене крутиться на максимальних оборотах, і моє завдання контролювати фрезу, тобто я її стараюся направляти від початку і до кінця, але не нажимаю сильно на нігтєве ложе, тобто щоб вона не вглубилася в саме покриття, тому що дуже важко потім контролювати цей процес, і вона моментально спилить ваш ніготь. Тобто ви абсолютно контролюєте саму фрезу, вона крутиться на максимальних оборотах і легкими, м'якими рухами стараєтеся, не відриваючи фрезу від нігтєвого ложа, рухатись зверху вниз. Залишу я овальну форму, так як придумала собі такий прикольний дизайн, сподіваюся, що він в мене вийде. Ну, я вже знаю, що він в мене вийде, зараз вони вже в мене на моїх нігтиках, я милуюся, такий красивий получився, і скоро ви його так само побачите. Тому робимо овальну форму. І так як коли я почала запилювати овальну форму, на торцях трошки був потовщений матеріал. Я знову ж таки беру фрезу. Ось бачите, на торці я трошечки стукнула, там, де біла така цяточка, це відколовся сам матеріал. Тому будьте дуже-дуже обережними. У мене часто стається таке з великим пальчиком, тому що насправді його самі дуже незручно пропрацьовувати. Треба якось повертати, вивертати. Ось ці чотири пальці від вказівного до мізинця, вони дивляться прямо на мене, мені якось їх легше контролювати, а великий палець, він такий трохи незручно знаходиться по відношенню до мене, до моїх очей, і тому я його кручу, верчу в руках, як тільки можу. Приблизно ось таку форму залишу, це буде не мигдальна форма, такий овальний, красивий красива форма нігтєвого ложа. Стараюся легесенько забрати матеріал, забрати ніготь і матеріал по боках, сходжу на середині. Головне, точки вросту не перепиляти, над цим дуже контролюю, тобто моя увага йде, пилочка опирається на подушечку пальця, і я контролюю, куди вона врізається, там, де йдуть точки вросту. Головне їх не пошкодити, щоб все виходило в правильну форму. Ось така приблизна форма у нас вийде. Спочатку думала, можливо, забрати довжину, але захотіла її залишити. Зараз, коли вони без покриття, виглядають такими достатньо довгими, але потім, коли я вже зроблю цей дизайн, вони будуть такі дуже, дуже акуратні і не дуже довгі. Як ви можете бачити, я ще паралельно беру фрезу і дочищаю базу, так як я базу не знімаю повністю, вона залишається на нігтиках і деколи вона на торцях є затовстою. Мені треба цю товщину прибрати, тобто зробити її мінімальною, щоб потім наступні кроки матеріалу, тому що, самі ви розумієте, залишається старий матеріал, потім ми додаємо ще нового матеріалу, і кожен раз йде це потовщення, і торець може бути таким достатньо товстим. Можна в кінці випиляти знизу торець, якщо він у вас такий геть товстий вийшов, а вам була необхідна та товщина, або ж контролювати процес від самого початку і старатися зробити торець на самому початку не товстим, тобто прибираємо старе покриття. Дуже важливо. Насправді, якась така в мене пауза вийшла з манікюром, з відео, якось я так погрузла в роботі і вже мріяла, коли насправді попаду сюди, буду знімати, розказувати, ділитися. Мені це, я вже багато разів казала, ще раз повторюся, мені це дуже подобається, тому сподіваюся, що цей момент настав. <laughs> Не знаю, наскільки мене вистачить, тому що, самі ви розумієте, треба відзняти відео, потім треба його там десь, якщо треба щось чи нарізати, можливо, якісь десь камеру забула виключити, вона відзняла більше, ніж треба, коли я нічого не роблю. Потім треба це все склеїти, треба озвучити. Інколи приходиш вже така замучена, втомлена, і, якщо чесно, на це все, якщо вже є час, то просто хочеться полежати і подивитися в стелю, нічого не робити, ні з ким не спілкуватися і нічого не розказувати. Тому що робота з людьми, вона настільки втомлює, настільки вже хочеться потім просто, просто мовчати. Ось, після того, коли я зробила опил форми, зазвичай, коли я працюю, опилюю форму нігтя, я відразу загладжую поверхню нігтя, так як я люблю говорити, дряпаю поверхню нігтя. Але в цьому випадку якось так я захопилася тим, щоб опиляти форму, і зараз ми з вами переходимо до цієї зони, де вже нігтєве ложе відросло, і мені якраз його треба подряпати. І, відповідно, там, де в мене є штучний матеріал, те, що ви бачили, як ми з вами знімали, і, відповідно, я загладжую цю поверхню натуральний ніготь і разом із поверхнею, де знаходився штучний матеріал. Тобто в мене має бути суцільна гладка поверхня, де чешуйки нігтика, завдяки тому, коли я їх дряпаю, вони припіднімаються. І у нас в наступному, дальшому майбутньому база буде дуже хорошою, хорошою сцепкою з нігтєвим ложем. Це дуже важливий крок, <clears throat> не забувайте. Але тут я працюю максимально акуратно, не по шкірі, лише по нігтику. Тобто я контролюю пилочку і так само, можливо, вам виглядає це так достатньо грубо і жорстко, але рухи, в мене основа для пилочки металічна, і вона вже таким іде трошечки як тягарцем, на ньому знаходиться пилочка, лягає на ніготь, і я просто її легесенько рухаю по нігтьовій пластині, і вона вже виконує свою роботу, дряпає поверхню нігтика. Десь на десь в якомусь місці, там особливо де йде заокруглення нігтя, мені потрібно її трошечки прижати. Далі беру пушер, у мене металевий пушер, якщо вам потрібно, робіть собі скріншот, який саме пушер, мені він подобається. І тут мені треба привідкрити кишеньку, щоб потім добратися легко туди фрезою. Можна так само не привідкривати, а потім легенько фрезою вам треба буде спочатку легко привідклеїти, потім малесенькими поступовими кроками ви будете пробиратися в цю пазуху. Але якщо спробуєте пушером, то це так само добре працює. Тобто беремо пушер, і я не натискаю на нігтьове ложе, а якби нігтьове ложе працює мені такою, як... Тобто поверхня, від якої я не скажу, що, тобто мій пушер лежить паралельно до поверхні нігтика, заходить в кишеньку між нігтем та кутикулою, і я легесенько пушером якби відштовхую вверх, тобто відштовхую саму кутикулу і саму шкіру, відштовхую її вверх. Тобто головний акцент на тому, щоб не давити на нігтьове ложе. Тому що тут у нас знаходиться матрикс, тут знаходиться дуже ніжна тканина. Якщо ви будете десь нажимати трошечки жорсткіше, потім у вас в цьому місці ніготь починає рости такою хвилькою. Тому старайтеся не переборщити в даному місці. Воно дуже ніжне і ми максимально ніжно з ним поводимося. Зараз я беру фрезу полум'я, і моє завдання ось цю відкриту кишеньку гарно прочистити. У мене фреза полум'я з червоною позначкою. Оберти наполовину, тобто десь на 15 тисяч, не повністю, не на всю потужність. Хоча інколи буває таке, що мені не вистачає потужності. Буває таке, що кутикула налипша або птеригію дуже багато. Це така прозора налипша шкіра на нігтику, яку необхідно чистити. І у всіх вона буває по-різному. В когось вона її дуже багато, і вона суха і легко відходить, а в когось вона налипша. І знову ж таки, якщо суха, то з нею легше працювати, відповідно, оберти апарату вони необхідні, мені не потрібно так багато, таку велику потужність. Але вже якщо кутикула трошечки жорсткіша, більше її налипає, тоді я використовую майже на повні оберти апарат. Отже, як ви бачите, легкими рухами носиком фрези я пробираюся в цю кишеньку і легко спилюю, запилюю, зачищаю. Тобто кишенька мені має подобатися. Пам'ятайте, я не Не натискаю на ніготь, щоб ви зрозуміли від слова зовсім. Тобто, зрозумійте єдиний і дуже важливий момент – це те, що фреза вже крутиться, вона вже готова виконувати свою функцію. Її просто треба доторкнути до тої поверхні, яку вам необхідно щистити. Вам достатньо доторкнути, і, можливо, якщо ви бачите, що десь там трошечки щось більше налипло, мінімальний натиск, і завдяки тому, що вона крутиться, вона вже виконує свою роботу. Ви просто її направляєте в то місце, де ви хочете, щоб вона зробила цю роботу. І тоді у вас не буде пропилів на нігтику, у вас буде добре прочищена кишенька. Ну і так само дуже важливу роль відіграє щіточка, яка вимітає всі порохи. Тобто ворс у вас має бути максимально щільний, він такий достатньо щільно набитий, і коли ви вимітаєте пилюку, він не прогинається, а якраз з кишеньок забирає все зайве. Дуже важливо все зайве забрати, і так вам легше буде помітити, що ще треба допрацювати, і відповідно, як зрізати потім кутикулу. Отже, зараз ми з вами будемо працювати з кутикулою. Для цього я буду використовувати кусачки від торгової марки Olton. Дуже вони мені подобаються. Я, в принципі, завжди працюю з даними кусачками. Мені дуже зручно з ними працювати. Тому, як ви могли помітити, я забрала дуже малесеньку кількість самої кутикули і знову ж таки ще допрацьовую ті місця, які мені необхідно допрацювати. Десь я там побачила якусь ще частинку маленьку. Це навіть не кутикула, а можливо навіть птеригій, які мені обов'язково треба дочистити. Синуси всюди-всюди стараємося пробратися, щоб ці місця добре почистити. Вони в нас залишаються потім візуально красиві, чистенькі, і, відповідно, весь матеріал так само добре туди буде лягати, і манікюр в кінцевому результаті виглядає чистішим. Так що цей момент і цей процес, він дуже важливий, тому що потім всі наступні кроки, як лягає матеріал, як він буде виглядати в кінцевому результаті, це все дуже важливо і прям не треба це пропускати. Тому сподіваюся, що до цього моменту ви додивилися, дослухали мене. Якщо раптом у вас виникають запитання, пишіть обов'язково, я буду з радістю на них відповідати. Десь там рука тікає за кадр, насправді не так легко це все контролювати, дивитися, щоб не пропустити якийсь момент, тому що зосереджую свою увагу на тому, як саме я виконую манікюр, і вже потім на самій камері розумію, що десь кудись рука втекла, але в кінцевому результаті, я думаю, ви можете побачити, як саме це все виглядає. І ось так я поступила з усіма п'ятьма пальчиками. Після цього пшикаю на нігті дезінфектор, гарно протираю все вологою серветкою, і ось такий манікюр у нас з вами получився. Після цього я їх добре буду обезжирювати і приступати вже до наступних кроків. Дочекайтеся наступного відео. Дякую вам, що дивилися, дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтеся. І скоро почуємо.